Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Зустріч президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з президентом України Зеленським сімнадцятого жовтня, як повідомляється, завершилася тим, що Трамп підтримав припинення вогню на нинішніх лініях фронту, а не вимоги президента Росії Путіна про те, щоб Україна передала Росії територію в Донецькій області. Західні засоби масової інформації, посилаючись на джерела, обізнані з зустріччю Трампа-Зеленського, вказують на те, що Трамп або помічник Трампа спочатку підтримав вимогу Путіна про те, щоб Україна поступилася Донецькою областю Росії. Але пізніше Трамп запропонував припинення вогню, заморожуючи нинішню лінію фронту до кінця зустрічі. Трамп повідомив журналістам, що він не казав Зеленському, що Україна повинна поступитися Донецькою областю Росії. Згодом Трамп публічно заявив, що Україна та Росія повинні заморозити нинішню лінію фронту. Повідомляється, що під час зустрічі сімнадцятого жовтня Трамп обговорював надання гарантій безпеки як Україні, так і Росії. Деякі західні засоби масової інформації повідомили, що Путін запропонував обміняти невизначені невеликі ділянки або частини Херсонської та Запорізької областей на решту Донецької області під час своєї розмови з Трампом шістнадцятого жовтня.
Залишається незрозумілим, чи пропонував Путін вивести війська з частин Херсонської та Запорізької областей, які зараз окуповують російські війська, чи Путін пропонував відмовитися від частини або всієї своєї вимоги, щоб Україна передала Росії неокуповані частини регіонів. Також незрозуміло, чи пропонував Путін передумови для переговорів з Україною на рівні лідерів, припинення вогню або остаточного мирного врегулювання. І чи обговорювали сторони будь-які додаткові умови, які Путін пов'язував з такими переговорами, припиненням вогню або мирними врегулюваннями. Кремлівські голоси уточнили позицію Росії щодо переговорів після повідомлень на Заході про зустріч Трампа та Зеленського сімнадцятого жовтня, щоб ще раз підтвердити, що Росія залишається відданою усуненню ймовірних корінних причин війни та не бажає погоджуватися на припинення вогню. Кремль готує російський народ до повної перемоги в Україні будь-якою ціною, внутрішні зусилля, які суперечать заявленій готовності Путіна піти на територіальні поступки. Кремль спирається на свої зусилля з когнітивної війни, щоб зобразити російські війська як такі, що невпинно наступають, а перемогу Росії як неминучу. Ці зусилля спрямовані на те, щоб приховати реальність того, що російські війська досягають лише мінімальних успіхів за непропорційно високих витрат на людські ресурси, і що Росія навряд чи досягне своїх стратегічних цілей силою в короткостроковій чи середньостроковій перспективі. Російські чиновники також намагаються хибно представити обмежені операції Росії, що тривають на Херсонському напрямку, як початок нового масштабного російського наступу в області.
Кремль намагається використати всі доступні інформаційні канали, щоб переконати Сполучені Штати Америки, Європу та Україну погодитися з вимогами Кремля, переконуючи їх, що перемога Росії в Україні неминуча, навіть якщо вона зовсім не така. Кремлівські чиновники намагаються представити Україну як перешкоду на шляху до миру, щоб приховати, як сам Путін перешкоджає цьому процесу, наполягаючи на тому, щоб Україна поступилася більшою кількістю територій, ніж зараз займають російські війська. У ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте жовтня російські війська завдали серії ракетних ударів та ударів безпілотниками по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили три балістичні ракети «Іскандер М К Н двадцять три» з окупованого Криму та шістдесят безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, близько сорока з яких були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міста Орел, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили тридцять вісім безпілотників і що три балістичні ракети та двадцять безпілотників вразили дванадцять об'єктів. Українські чиновники повідомили, що удари російських безпілотників вразили залізничну, портову, сільськогосподарську, енергетичну та цивільну інфраструктуру в Харківській, Чернігівській, Дніпропетровській та Одеській областях. Чернігівські чиновники повідомили, що російські удари залишили десятки тисяч споживачів у Чернігівській області без електроенергії.
Найбільша приватна енергетична компанія України ДТЕК дев'ятнадцятого жовтня повідомила, що російські війська завдали удару по вугільній шахті ДТЕК у Дніпропетровській області, внаслідок чого сто дев'яносто два працівники опинилися під землею. ДТЕК повідомила, що це був четвертий масштабний удар Росії по вугільному підприємству ДТЕК з серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заступник міністра енергетики України Микола Колісник двадцятого жовтня заявив, що російські війська проводять більш скоординовану ударну кампанію порівняно з осінньо-зимовою дві тисячі двадцять четвертого року. Колісник повідомив, що російські війська завдадуть ударів по широкому колу енергетичних об'єктів під час серії ударів у дві тисячі двадцять четвертому році. Але восени дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська почали обмежувати свій набір цілей конкретними регіонами та об'єктами. Колісник заявив, що російські удари спрямовані на одночасне знищення елементів українських систем виробництва, передачі та розподілу електроенергії, а також засобів протиповітряної оборони, що захищають енергетичні об'єкти. Колісник повідомив, що часті російські удари ускладнюють відновлення енергетичних об'єктів України. Заступник начальника Головного управління військової розвідки України генерал-майор Вадим Скібіцький заявив, що потужні російські удари по Чернігівській та Сумській областях спрямовані на створення санітарної буферної зони в цих областях шляхом позбавлення українців електроенергії, тепла та інших послуг та вигнання цивільного населення з цих областей.
Повітряні сили України повідомили, що двадцятого жовтня російські війська запустили планируючу бомбу з повітряного простору над Харківською областю в напрямку Полтавської області. А українські засоби масової інформації охарактеризували цей запуск як перший випадок, коли російські війська запустили планируючу бомбу в Полтавській області. Російські війська нещодавно запускають нові планируючі бомби більшої дальності в районах на півночі України, зокрема в Харківській області. Український експерт з питань радіоелектронної та радіоелектронної війни Сергій Бескрестнов повідомив, що нова російська високоточна керована планируюча бомба У М П Б п'ять має форму крилатої ракети, повинна скидатися з висоти не менше десяти кілометрів, має максимальну дальність польоту двісті кілометрів і має корисне навантаження вагою сто кілограмів. Бескрестнов заявив, що У М П Б п'ять має більшу дальність польоту, оскільки має двигун для руху вперед під час польоту. Бескрестнов заявив, що У М П Б п'ять занадто швидка, щоб українські війська могли збити її за допомогою безпілотників-перехоплювачів, і що вплив українських засобів радіоелектронної боротьби на неї незрозумілий. Бескрестнов заявив, що У М П Б п'ять відрізняється від планируючих бомб «Гром один» та «Гром два», які базуються на російській ракеті класу повітря-поверхня Ікс тридцять вісім. Російський мілблогер стверджував, що планируючі бомби «Гром один» та «Гром два» мають оціночну дальність польоту від двохсот до п'ятисот кілометрів, і що нещодавні випробування показують, що ці планируючі бомби У М П Б п'ять мають дальність польоту до ста дев'яноста трьох кілометрів.
Російський мілблогер, який видає себе за пілота винищувача Су тридцять чотири, стверджував, що російські війська незабаром візьмуть на озброєння нові планируючі бомби з дальністю польоту понад двісті кілометрів. Нещодавно українські війська завдали удару по російській радіолокаційній системі в окупованому Криму. Геолокаційні кадри з Головного управління військової розвідки України, опубліковані двадцятого жовтня, показують удар українського безпілотника по радіолокаційній станції «Валдай», яка виявляє та збиває невеликі безпілотники на аеродромі Джанкой в окупованому Криму. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися на півночі Харківської області на Куп'янському напрямку в напрямку Борової. Українські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Російські війська нещодавно просунулися на Великобурлуцькому напрямку. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Уточнення районів, що знаходяться під російськими претензіями. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дев'ятнадцятого жовтня, свідчать про те, що українські війська утримують позиції або нещодавно просунулися в південний захід Тихого, районі, в якому російські джерела раніше стверджували, що російські війська зберігають присутність. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Уточнення районів, на які претендує Росія. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані вісімнадцятого жовтня, свідчать про те, що українські війська утримують позиції або нещодавно просунулися в центральній частині Куп'янська, районі, в якому російські джерела раніше стверджували, що російські війська зберігають присутність.
Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися в напрямку Борової. Уточнення районів, на які претендує Росія. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дев'ятнадцятого жовтня, свідчать про те, що українські війська утримують позиції або нещодавно просунулися на захід від Нововодяного, на південний схід від Борової, району, в якому російські джерела раніше стверджували, що російські війська зберігають присутність. Українські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дев'ятнадцятого жовтня, свідчать про те, що українські війська нещодавно незначно просунулися вздовж Донецької залізниці на захід від Виїмки, на південний схід від Сіверська. Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Великого Бурлука. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцятого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ від Бологівки, на схід від Великого Бурлука. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.